Подивіться навкруги себе, помилуйтесь обличчями дорогих вашому серцю людей. А тепер закрийте очі, хоча б на мить уявіть собі, як можуть відчути себе люди, позбавлені щастя бачити оточуючий світ.
Будь ласка, на мить заплющіть очі. Темрява. Ось так незрячим в світі жити, не бачити, але любити. Слова почуті в темноті, малюють образ у душі. Та залишається одне – прожити це життя святе
Цінувати.
і цінувати кожну мить, бо так чудово в світі жить.
Коли ви розплющите очі і вдихнете ковток свіжого повітря, буде полегшення. Та є одне величезне але. Хтось ніколи не зможе відчути полегшення, розплющивши очі. А отже, ніколи не матиме змогу уявити, як виглядає, звучить цей бурхливий світ, який вона відчуває щодня. Бо їх світ – світ на кінчиках пальців, де бачать серцем і відчувають душею. 13 листопада – Міжнародний день незрячих. І це не святкова дата, а знак про турботу та допомогу, що дає зрозуміти, що є люди, які не можуть дозволити собі елементарних речей із нашого побуту. Це день співчуття та людяності. Разом ми зможемо донести головний меседж «Допоможи ближньому». 13 листопада 1745 року у Франції народився Валентин Гаюї, відомий педагог, який започаткував у Парижі декілька шкіл і підприємств для незрячих. За рішенням Всесвітньої організації охорони здоров'я саме ця дата стала основою Міжнародного дня незрячих.
Для того, щоб незрячі люди відчували себе повноцінними у суспільстві, майже 200 років тому було розроблено універсальну систему рельєфно-крапкового шрифту – шрифт Брайля.
Як же змінилося життя незрячих за 200 років? Технічний прогрес не стоїть на місці. Зараз люди з обмеженими можливостями користуються аудіокнигами в форматі MP3, а на зміну білій тростині прийшла ультразвукова, яка одягається на зап'ястя незрячого і при наближенні перешкоди сигналізує звуком і вібрацією.
Фотокамера для незрячих. Touch Sight. Погляд дотиком. Перший у світі фотоапарат для незрячих. Створив його у 2008 році дизайнер Чу Лі з китайського підрозділу компанії Samsung. На ньому немає ПК-панелі, зате є гнучкий тактильний дисплей Брайля, що відображає графічну інформацію у рельєфно-точковому вигляді. Звукові маркери допомагають переглядати, сортувати і обмінюватись фотографіями. У 2017 році в Південній Кореї випустили розумний годинник. Замість тачскрину панель годинника складається з сегментів з крапками. Пристрій синхронізується зі смартфоном, а також з іншими годинниками через Bluetooth і здатний працювати безперервно 5 днів без підзарядки.
А тепер цікаві факти.
Найпростіший тест на гостроту зору. Подивіться вночі на небо, знайдіть Велику Ведмедицю. І якщо в ручці ковша біля середньої зірки ви чітко побачите невелику зірочку, значить, ваші очі мають нормальну гостроту. Цей спосіб перевірки зору було прийнято у давніх арабів.
Звичний для всіх нас комп'ютерний шрифт Times New Roman, як виявилося, не надто тішить око. Найоптимальнішим для зору шрифтом визнано Verdana. Від нього менше втомлюються очі.
Така популярна комп'ютерна гра, як Тетрис, вже давно використовується канадськими медиками для лікування амбліопії – синдром ледачого ока.
Для того, щоб на довгі роки зберегти здорові очі, виконуйте нескладну гімнастику, ведіть здоровий спосіб життя, відмовтеся від шкідливих звичок, правильно харчуйтесь, проводьте більше часу на свіжому повітрі, захищайте свої очі від прямої дії сонячного світла. І обов'язково відвідуйте офтальмолога як профілактику. Бережіть очі і цей безцінний дар – зір.
Внутрішній світ та емоції людини можуть розквітати навіть у темряві зорової невпевненості.
Незважаючи на те, що зору може бути обмежено, світ душі залишається яскравим та барвистим. Справжня краса знаходиться всередині та може світити яскравіше, ніж будь-яке зовнішнє світло.